Багатогранність ефективного застосування антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів. Шановні колеги, ми добре з вами знаємо і користуємось вже майже тридцять років унікальністю серцево-судинного континууму, який для нас запропонував в дев'яносто першому році Юджин Браунвальд. І якщо ми подивимось, то без активності ренін, ангіотензин, альдостеронової системи та активності е, гіперактивації симпатоадреналової системи не обходиться ні одна подія е, щодо серцево-судинних захворювань в дебюті, в розвитку і фінальному своєму завершенні. Тому сьогодні я хочу з вами приділити увагу саме кінцевій частині ренін-ангіотензин-альдостеронової системи, саме альдостерону. Ми добре з вами знаємо, що патологічні ефекти альдостерону, вони багатогранні. Це не лише контроль, який ми знаємо добре, натрія, калія, але і аномальна вазоконстрикція, і додаткова активація симпатоадреналової системи, і агрегація тромбоцитів, продукції супероксид аніону, зростання гладком'язових клітин судин, зростання міоцитів, зростання кардіоміоцитів за рахунок підвищення колагену, підвищення ендотеліну, вазопресину. І ось це коло таких патофізіологічних ефектів альдостерону при серцево-судинних захворюваннях, їх реалізація через рецептори мінералокортикоїдні, які знаходяться в нирках, в міокарді, в судинах, утворюються на спочатку дисфункцію, будь то систолічна, діастолічна дисфункція з боку серця, Шлункові, шлуночкові порушення ритму, периваскулярний фіброз, дисфункція ендотелію, і все це призводить не лише до зростання серцево-судинної патології, але і до серцево-судинної смертності. Я хочу вам нагадати, що альдостерон, так само як і ренін-ангіотензинова система, має дві секреції – системна і локальна. І якщо ми добре знаємо з вами і пам'ятаємо за традиційну системну секрецію альдостерону, але за локальну іноді забуваємо. А саме завдяки даній локації, альтернативному шляху секреції в міокарді, альдостерон відіграває саму важливу роль у хворих з постінфарктним ремоделюванням, стимулює міокардіальний фіброз не лише в серці, але і в стеноз ниркових артерій, і призводить до інфраренального аортального стенозу. Альдостерон корелює, сьогодні є дослідження, які свідчать про збільшення е, індексу маси міокарду лівого шлуночка і, е, зрозуміло, міокардіальний фіброз корелює з, саме з дисфункцією лівого шлуночка, як у хворих з гіпертрофією лівого шлуночка, гіпертензією, так і без. Ми добре з вами пам'ятаємо, що одне з перших досліджень хворих з серцевою недостатністю, консенсус, визначило велику роль підвищення саме ангіотензину два як незалежного фактора, який впливає на виживанність хворих із серцевою недостатністю. Але ж я звертаю вашу увагу, що не лише ангіотензин два, але альдостерон, саме його рівень також на рівні з активацією ангіотензину два призводить до, на жаль, підвищення ризику смертності у хворих на серцево-судин, на серцеву недостатність. Ви бачите, що ще в дві тисячі третьому році було показано, що підвищення рівня альдостерону зростає зі збільшенням тяжкості артеріальної гіпертензії, і вже при другому ступеню артеріальної гіпертензії є його значне підвищення, і далі це підвищення зростає, досягає максимуму у хворих з резистентною артеріальною гіпертензією. Сьогодні є дані, які свідчать, що альдостерон і субклінічний атеросклероз також пов'язані єдиним патогенетичним колом. Більше шістдесяти років досліджень і розробок, які ми маємо сьогодні щодо антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів. І спіронолактони тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, і ось еплеренон вперше був застосований у людини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Що різ-, в чому полягає різниця між цими двома потужними класами антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів? І я хочу саме до еплеренону звернути вашу увагу, бо саме велика специфічність для мінералокортикоїдних рецепторів притаманна для еплеренону. Менша кількість прогестаційних і антиандрогенних ефектів, немає впливу на Пе чотириста п'ятдесят в ендокринних органах і мінімальне збільшене Пе чотириста п'ятдесят у печінці. Тобто мінімум побічних ефектів є саме у еплеренону. В нас є можливість призначати нашим хворим вітчизняний селективний блокатор альдостерону епліпрес, який сьогодні обладає не лише оптимальним співвідношенням ціна і якість, але є доведена біоеквівалентність препаратів Епліпрес до оригінального препарату компанії Pfizer. Якщо ми роздивимось останні дослідження, які є в пользу того, на користь того, що ми використовуємо саме еплеренон, то це дослідження, метааналіз, який був проведений щодо дослідження постмаркетинг, постдосліджень RAILS і Emphasize Heart Failure. І ви бачите, що в у всіх когортах хворих, які були розподілені за рівнем базового рівня систолічного артеріального тиску, скрізь, де був призначений саме еплеренон, хворі, частота серцево-судинних судинної смерті і також госпіталізації була суттєво нижче, ніж у хворих, які не отримували даної молекули. Але я звертаю вашу увагу, що цей даний факт, він має значення вже з точки зору часу. Криві розходяться майже відразу. Наступне дослідження також постдослідження, постаналіз дослідження Ефесус, коли у хворих і з фракцією виброса викиду менше за сорок відсотків, і з фракцією викиду, яка була сорок відсотків, ми також бачимо позитивний вплив еплеренону на зменшення і смертності, і госпіталізацію з приводу серцевої недостатності. Ну і дослідження, яке метааналіз всіх досліджень, які були у хворих серцево, з серцевою недостатністю, і саме була вибрана, обрана когорта пацієнтів більш за віком сімдесят п'ять років, ми бачимо позитивний вплив антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів саме на ризик смерті від серцево-судинних подій і госпіталізації.
Таким чином, і зменшення ризику серцево-судинних подій, що асоційовані з віком на тлі лікування антагоністами мінералокортикоїдних рецепторів, також, також ми бачимо потужні е, зміни. Дуже цікавий мета-аналіз випадків фібриляції передсердь на тлі застосування антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів та без них при розподілі на різні типи фібриляції передсердь. І ми бачимо, що при фібриляції, яка виникла вперше, чи рецидивуюча фібриляція, чи фібриляція у пацієнтів з серцевою недостатністю, скрізь отрима-, хворі, які отримали саме еплеренон, фактично випадки фібриляції передсердь були зменшені. Є і ренопротективний ефект еплеренону, який було доказано ще у дві тисячі чотирнадцятому році, і було показано, що зниження происходить співвідношення альбумін-креатинин, і додавання саме низьких доз еплеренону до блокаторів РАС може надавати додатковий ренопротективний ефект через зниження альбумінурії без серйозних побічних ефектів. Ми знаємо з вами добре, що еплеренон також, як і всі, клас, всі представники класу антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів, це окреме показання для застосування, для призначення у хворих з резистентною артеріальною гіпертензією. І я хочу показати мета-аналіз, в який війшли більш як дві з половиною тисячі хворих, де були проаналізовані як контрольовані дослідження, так і неконтрольоване дослідження. І ви бачите, і там, і там було доказано зниження систолічного тиску і систолічного, і діастолічного, переважно систолічного артеріального тиску дуже потужне. Тому саме цей клас препаратів сьогодні ми визначаємо як обов'язковий клас, коли йде мова про хворих з резистентною артеріальною гіпертензією, як додатковий четвертий клас антигіпертензивних препаратів. Я дякую вам за увагу.